Росія почала кидати на штурми солдатів із Північної Кореї. І про це вже є дані, заявив президент України Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. За його словами, армія РФ включає північнокорейських вояків до своїх підрозділів лише на Курщині, і там уже є втрати.
Фактично Москва втягнула в цю війну ще одну державу. Причому втягнула максимально. Якщо це не ескалація, то що тоді ескалація, про яку багато хто говорив? Саме Путін робить кроки, які розширюють та продовжують цю війну. Саме він відштовхує можливість миру. І він хоче, щоб і в Азії у світу додалось проблем. Саме для цього росіяни навчають Північну Корею сучасній війні.
Раніше українська розвідка повідомила, російське командування найближчим часом кине на штурм військовослужбовців із Північної Кореї. Напередодні підрозділи КНДР привели у стан готовності, також солдати отримали додаткові запаси продовольства. Північно-корейська армія має наказ долучитися до російських підрозділів, які ведуть бойові дії у Курській області. Без паперових карт та із сучасним програмним забезпеченням новобранців сухопутних військ готують за оновленою програмою. Вишкіл збільшили з 30 днів до 45. Що залишили зі старої програми та чим іще покращили нову, дивіться далі.
Стрільби, обкатка танком та психологічна смуга перешкод. Такою всі звикли бачити бойову підготовку сухопутних військ. Проте сучасна війна диктує інші правила. В основі вишколу орієнтування на місцевості. Тут традиційні паперові карти відійшли на другий план. У загальному вжитку планшети із спеціальним програмним забезпеченням. Зокрема, «Кропива» – багатофункціональна система, призначена для виконання різних завдань, кажуть інструктори.
Це не тільки балістичний вычислитель. Ми за допомогою програми «Крапиви» можемо зробити, ну, просто ориентироваться на місцевості. Ми можемо управляти підрозділом, управляти вогнем підрозділу. Це все за допомогою програми «Крапива».
Сучасна війна динамічна, тому орієнтуватись у місцевості не менш важливо, ніж влучно стріляти.
Якщо ви файно стріляєте, якщо ви файно бігаєте, а все це ви робите не в ту сторону, значить, ну, напрасно ви стріляєте і бігаєте. Якщо ви не можете зорієнтуватися на місцевості, не треба виходити на місцевість взагалі.
Часта зміна позицій – головна особливість динамічної війни. І це створює додаткові ризики. Інструктори вчать виявляти міни, розтяжки та найрізноманітніші ворожі пастки.
На першому занятті практичному я особисто встановлюю ці всі сюрпризи, ловушки, і люди проходять. І після першої імітації підриву в них зразу включається повишена увага, і тоді вони вже починають задумуватися, брати це в руки, як куди ступити правильно, чи взагалі варто туди йти.
Наступний етап навчань – врятувати пораненого.
Накласти турнікет, зупинити кровотечу. Це саме перше. Потім якнайшвидше достати з траншеї наших постраждалих та непосередньо евакуація. Це все робиться швидко, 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 на всіх етапах. Чим завгодно, аби швидше смотиляти.
Ворожі дрони – наймасовіша загроза життю військових у сучасній війні. Новобранці вчать їм протидіяти, зокрема за допомогою засобів радіоелектронної боротьби.
Без очей і без засобів такої легкої доставки боєприпасів не буде тих самих результатів просування ворога, а будуть більше можливостей у нашої піхоти захищати себе від їхнього ураження.
Приземляти вороже залізяччя військові навчились за допомогою звичайних дробовиків. Тому в оновленому курсі базової підготовки ці заняття вже є у програмі. Що таке ворожі дрони на полі, новобранцям показують наочно. Інструктори, які в такий спосіб знищили чимало окупантів, навчають новачків нюансів виживання.
Від нього у відкритому полі максимально неможливо втікти. Як кажуть дроноводи, не тікай від дрона, бо помреш втомлений. І основним елементом, який вас може врятувати, це перше себе невиявлення. Друге, якщо є лісиста якась місцевість, це одразу ж тікати в лісисту місцевість, тому що в лісистій місцевості досить складно з ним маневрувати. Ну і, звичайно, засоби РЕБ.
Кілька хвилин перегонів і висновок очевидний – втекти не вдасться, кажуть бійці.
Ховатися, маскувати, сітки ставити, уловлювати їх, окопи оборудувати, щоб дрон не залетів і все таке. Навчатись треба, тому що без навчання там тяжко.
Віднедавна курс базової військової підготовки збільшили до 45 днів, тому програму наситили новими вправами, взятими з бойового досвіду. Ольга Костенюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».